Мікрохвильову піч розіграю завтра я, а ще в нас залишається пилесос і кошти за лайк тайм. Це буде обраний переможець у прямому ефірі другого вересня стоп-конкурсу. Ну, я вас повідомлю, все вам скажу і розкажу. Тому що у вас є можливість взяти участь у розіграші. Не втрачайте свою можливість і спробуйте свою удачу. Бажаю вам усім успіху. Да ти мені хоч покажи свою татуху, що ти там наліпив.
Ма, приніс татуировщику вашу фотографію показав. Ви не бачите, що набив?
І що воно це означає? Подуріли діти, ума нема у вас, да і все.
А що робити ще надо?
Дійсно. Городоно копать.
Так купали.
Олег, як ти хорошо в цих штанах.
Я тебе познімаю, так?
Було в тещі три зятя. Всі знали, що вона плавати не вміє, а вона ж вирішила їх провірити, як до неї відносяться. Підстерегла старшого зятя, той йде з роботи, вона плюхнула в воду на мілину, а кричить же ж тону. Він бігом її витяг, на ранок під двором у нього Жигулі, любимому зяті від тещі. На другий день середнього зятя підстерегла. То тоже ж витяг. На утро мотоцикл під двором, любимому зятю від тещі. На третій день підстерегла самого меншого зятя. І плигнула не на мілину, а на глибину попала. Тоне. А той стоїть на березі, да дума, тому машина, тому мотоцикл, це мені велосипед, да на що ти мені здалась? І не спас тещу. Теща втопилася. На ранок молодший зять просипається, під двором Мерседес стоїть, а на ньому записка: любимому зятю від тестя. Сидять мужики під під'їздом, ну, бесідують. Один каже: мене моя називає котиком. А другий каже, а моя мене називає зайкою. А третій, а мене, каже, якимсь таким інтересним італьянським іменем називає. Коли відкривається окно, цього ж мужика і жінка кричать: «Кобеліно! <laughs> Бігом додому!» Мужик перший раз стрибає з парашутом, ну і за цим стрибком наблюдає його жінка з сином. Він приземлився, упав замертво на землю, лежить, не двигається. Жінка сину й каже: ану побіжи, подивись, чи батько хоч дише. Малий побіг, подивився, приходить, каже, да батько то дише, но возле него дышать невозможно. Немножко обделался. Заплив чоловік, купаючись в морі, за буйок. І тут а вдруг, значить, голос, хтось зна звідки, плюс два чи мінус два. Чоловік злякався, каже, плюс два, і бігом поплив же ж на берег. Вилазить, обнаружив у себе <laughs> четверо яєць. Думаю, рятуй мою душу. Попливу назад, скажу, мінус два. Заплів за буйок. Знову голос. Хтось зна звідки. Плюс чотири чи мінус чотири. Я не думаю, що він мінус сказав. Навірно, плюс. З намистом виліз. Ой.
В Британії роботи повно. Є повний робочий день, є дві години люди працюють, є пів дня. Як вам зручно. Якщо ви знаєте, що в мене в нас собачки, навіщо мені зайде, задаєте таке некоректне питання?
Працюю я дома, працюю десь, може, дві години. У тому році я готувала їжу на замовлення. Ну, я ні в кого, ні на що не прошу. Не сижу в прямих ефірах з номером карточки. Не прошу ні в кого, ні на що. І в чужий кошельок не заглядаю. Хто як живе, хто стільки заробляє. Це особиста справа кожного. Якщо мені хтось не подобається, я просто заблокую і не буду дивитися. Або просто пролисну. Ні, у нас є такі люди, що стануть, сходять і пішли далі. Ну, значить, їм так краще жити. Вам всього самого найкращого. Перевзулась на ходу. Ні, і не збиралась перевзуватися. Таким, як ти, так і буду відповідати. Іду тратить халявні гроші з ось якою торбою. А ти іди працюй. Давай. Хвати писать, чеши з моєї сторінки і йди працюй, а то там сидиш вималювана. Піднімайся і працюй, а не пишеш коменти. Давай, давай, піднімай свою задницю, бо тобі, мабуть, допомоги ніде ніхто ніколи не дасть. Сто процентів. Добрий раночок, кумушка.
Добрий.
Кума фасує цукерки на кладовище, на поминальну. Могилок у нас багато, да, кумась?
Да.
Поїдемо, провідаємо, як все благополучно.
Вони ж нас ждуть.
Да. Оце традиції, капець. Це те, що кума розкладує по кульочкам конфети. Хочу вам сказати, ну, у нас кладуть на могилки, на поминальну цукерки, яєчко, пасочку. Ну, такий звичай. А для зручності, для гігієни ми розкладуємо його по кульочкам. Так зручно. І людям брать, напоминати, і нам. Доброго всім раночку. По-перше, де це у вас, а по-друге, якщо хоронять людину, у нас роздають цукерки людям прямо на кладовищі за царство небесне, за світлу пам'ять, то ви ж їх їсте. Якщо вас і цього не роблять, тоді я не знаю, в якому куточку України ви живете. Це по-перше. По-друге, смерть несе в дім те, що ви візьмете з кладовища цвіток, вазочку. Оце несе смерть у дім. А те, що ви пом'янете з кладбища цукеркою чи печенюшкою людину, це ніяк не може нести, нести смерть у дім. Я взагалі не знаю, де ви живете, в якому куточку нашої України, що у вас печення і конфетка за царство небесне несе смерть у дім. Всім тихого, мирного весняного раночку, дорогенькі мої підписники. Читаю це повідомлення, ну просто в шоці. Ну що за слова? Жерти, пити. У вас нема війни там на Західній, так? Мабуть, нема. Ніхто не каже, що жерти і пити. В кожному селі свої звичаї. Навіть в кожному селі, не говорячи вже про регіони. У нас не жруть і не п'ють. У нас роздають цукерки, пасочки і варені яєчка. І повертаються всі, йдуть додому. І дома по можливості поминають. У вас так, а в нас так. Будьте добрішими. Коротше, я, як завжди, прийшла за трусами.
Гляньте, що знайшла. Вона бежева, вона суперова. І як завжди при виході, як в прошлый раз. Ну, це ваша особиста думка. Річ в тім, що ми сюди приїхали восени. Речей з собою брала мало. Весняних взагалі не брала. Тому обновляю свій гардероб. І чому б навесні не прикупити собі щось новеньке? Гребу я не все підряд, якісні гарні речі. Я думаю, аби у вас була можливість, ви б також купляли і купили б, і гребли б, у вас просто її немає. Так що не трендикайте, будь ласка, гарного вам дня. Дорогі друзі, ще хочу дати відповідь дуже умним людям. Особливо це стосується TikTok під тим відео, де я показала сумку. Деякі там написали, ну я не буду все переказувати, а там написано е, на рахунок соцвиплат. Отримала соцвиплати, купила сумку, дивись, щоб соцвиплат хватило. Хочу вам сказати, Британія – це не Європа. Я не знаю, як у Європі зараз платять соцвиплати і як платили. У Британії соцвиплат немає. Тут є спонсорська програма. Не знаю, як наскільки вона зараз є. Тобі спонсор відкриває візу і надає тобі житло, ти можеш жити у нього півроку безкоштовно. І тобі дається разова допомога двісті фунтів. Якщо ти не можеш знайти роботу, ти йдеш, становишся в центр зайнятості, джоб-центр. Це так само, як у нас в Україні. Прикупила курточку. Мені дуже нравится. Аж проснулась, читаю комментарии по поводу своей курточки. Девочки, мне на на мою фігуру яблучко, грушка, мені би було комфортно і тепло. Спасибо вам за такі гарні, приятні коментарі на ніч. А у вас, конечно, культура аж прет. Началось э, э, все з культури, со слова пипец. Культурно, діться нікуди.